По зарплатах військових. Можна 10 разів сказати, ви там щось всередині перерозподіляєте. На цю хвилину в цьому бюджеті не заплановано підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. І це є ганьба, бо ми там бачимо підвищення і по прокурорам, і по ДБР, і по окремим іншим напрямкам. А для військових, для тих, завдяки кому ми тут з вами знаходимося, завдяки кому ще стоїть наша держава, немає. Хочеться почути вашу думку. Дякую.
Я погоджуюсь, що уряд має докладати максимальну кількість зусиль і вишукувати ресурси для того, щоб підвищити зарплату військовослужбовців, в першу чергу тих військовослужбовців, які знаходяться зараз на передовій. І я впевнена, що коли ми забезпечимо фінансування дефіциту бюджету, а ви знаєте, що це 45,5 мільярдів доларів наразі, то ми зможемо говорити про збільшення видатків на оборону. Ми однозначно будемо вносити зміни до державного бюджету в наступному році. Я в цьому впевнена майже на 99%, і це будуть в першу чергу військові зміни. І будемо розглядати питання збільшення видатків як на закупівлю зброї та дронів, так і на підвищення зарплат військовослужбовців. Дякую.